Сьогодні разом з активістами ГО «Бджола», також з молоддю, з волонтерами наших захисників виготовляємо окопні свічки, також плетемо маскувальні сітки. Адже дійсно сьогодні допомога саме тут в тилу є найважливішим фактором для наших захисників на передовій. Тому ця робота не припиняється, тобто це систематично.
Також разом з нами тут є учні ліцею №19 разом із своїм керівником. Дуже тішить, що молодь та менше покоління приєднуються до таких важливих справ у наш час.
Я вважаю, що це справді дуже важливо підтримувати Збройні сили, тому що якщо не ми, то хто зараз? Молодь потрібно, щоб долучалась до цієї діяльності. Зовсім не складно. Тут все пояснили, розказали, як треба. Ми зробили, все подобається.
Досить все просто, звичайні прості речі, які можуть бути у кожного вдома, але така одна свічка тримає до 4 годин тепла і світла. Щозими ми декілька тисяч свічок передаємо на передову, аби зігріти наших захисників, тому що дійсно ми розуміємо, що ці свічки, вони навіть рятують в деякі моменти життя.
В цей час, коли у нас війна, це дуже-дуже потрібний і дуже важливий захід. Я дуже задоволена, що я тут побувала і приєдналася до цієї роботи.
Дуже приємно, що з кожним днем зростає кількість небайдужих людей, які хочуть допомагати, які хочуть бути причетними до доброї справи і підтримувати наші Збройні Сили України.